Добрий день, це Тарас Стецьків. І сьогоднішній стрім я хотів би присвятити на аналіз наслідків, перших наслідків американсько-російських і американсько-українських консультацій з приводу перемир'я, припинення вогню і завершення війни, а також варіантам, які можуть чекати Україну в цьому так званому переговорному процесі. Отже, спочатку дві фундаментальні тези, з яких я виходжу в аналізі поточної ситуації і її можливих наслідків. Теза номер один полягає в тому, яку я неодноразово повторюю в своїх ефірах, полягає вона в тому, що нинішня російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання у вигляді віднайдення якогось компромісу. І це не розуміє не тільки Трамп, теперішній політикум Сполучених Штатів Америки і багатьох європейських країн, це, на жаль, багато хто не розуміє в Україні. Причини такого мого висновку є дві. Російсько-українська війна носить екзистенційний характер. Це є війна нації проти імперії. Це є з боку Путіна війна за збереження імперії, з боку України це є війна за збереження себе як нація і як держава. І український демократичний, європейсько орієнтований державний устрій і російський вертикально-імперсько-авторитарний – це є речі несумісні за своєю природою. І сам початок цієї війни ще в 2014 році, якщо не брати глибше, полягав у тому, що метою Путіна є знищення України, не захоплення якоїсь частини її території, і навіть не зміна влади в Україні, а знищення України як суб'єктності. Без України Російська імперія не може існувати в нинішньому вигляді. І тому думати, що якісь компроміси тут можна віднайти, ну це попросту не розуміти ні природи російсько-українських відносин, ні історії цих відносин. І, звичайно, що це тягне за собою неправильні помилкові висновки, що цю війну можна завершити якимось простим припиненням вогню чи якимось перемир'ям і якимись територіальними поступками. Ця війна може мати дипломатичне завершення у вигляді перемоги однієї з сторін. Я цілий час повторюю, що перемога Росії, ймовірна, означатиме знищення України як держави і з високою ймовірністю знищення України як нації. Перемога ж України ставить крапку в історичному існуванні Росії як імперії з неминучим падінням режиму Путіна і неминучою деколонізацією, чи, якщо хочете, деімперіалізацією Росії в тій чи іншій формі. Тут зараз не будемо глибше до цього торкатися.
І тому те, що пропонує Трамп у вигляді простого припинення вогню чи якогось пізніше перемир'я, це є ніяке не завершення війни. І це точно не завершення її на справедливих умовах, і це точно не приведе до тривалого миру. Те, що пропонує Трамп, це є пряма заморозка конфлікту, яка не вирішує жодної з існуючих проблем в перебігу російсько-української війни. І це означає, скільки б це перемир'я не продовжувалося, 30 днів чи 300 днів, поки зберігається російська імперська модель, поки зберігається режим Путіна, це є тільки пауза, більша чи менша, після якої війна відновиться знову. І поки американський політикум не зрозуміє цієї тези, на превеликий жаль, всі ці дипломатичні потуги закінчаться, на мою думку, нічим. Теза моя номер два полягає в тому, що в теперішніх умовах перебігу російсько-української війни будь-які консультації, переговори між російською і українською сторонами за посередництва США є шлях до часткової або повної капітуляції України. Чому? По-перше, тому що США в цьому питанні не є безстороннім арбітром. США грають по стороні Росії. Вірніше, Трамп грає по стороні Путіна, і в цьому є більш ніж достатньо доказів. По-друге, російська дипломатична школа має 300 років імперського тривання. Українська ж дипломатична школа має лише 30 років незалежного існування української держави. І це не порівнянні речі. Російська дипломатія набагато хитріша, набагато підліша і набагато лукавіша, і має набагато більше інструментів в подібного роду переговорах, ніж сторона українська. І мені в даному випадку на згадку спливає лише дуже драматичний епізод української історії на початку нашої незалежності, коли після 1991 року протягом 3 років Україна вела переговори з Росією, США про своє ядерне роззброєння. І ці трьохрічні переговори закінчилися тим, що нас роздягнули як до нитки. І ми майже за безцінь віддали свою ядерну зброю, не отримавши взамін нічого. Зброя, де тільки ядерні елементи, уран і плутоній, вартість складали більше 100 мільярдів доларів, то ми отримали у вигляді таблеток до наших атомних станцій приблизно на 1 мільярд і паперові гарантії у вигляді Будапештського меморандуму. І все це може повторитися і зараз. А третя обставина полягає в тому, що в теперішній ситуації ситуація на полі бою є така, що Україна перебуває в слабшій позиції, а коли ти є в слабшій позиції, то тебе завжди використовують. І за твій рахунок досягаються компроміси. Тепер теза номер 3. Чи могла Україна уникнути втягування у цей так званий переговорний процес? Тут мій висновок, на жаль, невтішний. Швидше за все, Україна не могла цього уникнути.
І Зеленський пробував це робити шляхом свого візиту в Сполучені Штати Америки. Ми бачимо, що з цього вийшли. Він спробував пояснити Трампу суть і природу російсько-української війни. Закінчилося це конфліктом, і він був змушений погодитися під тиском Сполучених Штатів Америки на переговори в Джидді, де по великому рахунку Зеленський розірвав зв'язку, на якій він завжди стояв, а саме припинення вогню тільки в ув'язці з питаннями гарантій безпеки. Він був змушений погодитися на так зване 30-денне припинення вогню без прив'язки цього питання до обговорення гарантій безпеки. Гарантії безпеки були віднесені на майбутнє. Це при тому, що я дуже скептично ставлюся до самого поняття гарантії безпеки. Я вже згадував тут Будапештський меморандум 1994 року. І насправді зовнішні гарантії безпеки – це є гарантії, ну, скажімо так, для слабшої сторони. Це є підкреслення певного такого підліткового віку української державності, яка самотужки не може дати собі раду і вимагає гарантій від сильніших партнерів. Справжньою гарантією може бути тільки наша сильна економіка, сильні збройні сили і сильний військово-промисловий комплекс. А як показує історія, будь-які зовнішні гарантії, вони є дуже і дуже ілюзорні. Але зараз в даному випадку я хочу наголосити на тому, що в Джидді на консультаціях з Сполученими Штатами Америки Зеленський зробив декілька кроків назад і, погодившись на 30-денне припинення вогню, ніби вважалося, що ми кинули м'яч на сторону Росії. А Путін цей м'яч дуже легко відбив у розмові з Трампом. І він погодився не на беззастережне припинення вогню, а лише на 30-денне припинення ударів по енергетичних і інфраструктурних об'єктах. І в даному випадку ця позиція більше вигідна Росії, ніж Україні. Тому що Україна дуже ефективно била по нафтопереробних заводах російських і нафтобазах, і нафтовій логістиці, а Україна, хоч і не 100%, але мала можливість захищати свою енергетичну інфраструктуру. І в даному випадку у Путіна є ще дуже-дуже багато аргументів і далі так по клаптиках вести переговори. І вся ця історія просто показує, що на сьогоднішній момент початок переговорів є на умовах і на правилах Путіна. Він визначає, як їх вести і на що погоджуватися, а що не погоджуватися. І якщо Зеленський після своєї спроби на рівних говорити з Трампом отримав припинення військової допомоги розвідданих, то Путін, не погодившись на пропозицію Трампа після консультацій з українцями, не отримав від Трампа жодної санкції, навіть жодного натяку на санкції. Трамп мовчки і спокійно ковтнув тезу Путіна про припинення тільки ударів по енергетиці і навіть не запив. І це показує, що так переговори будуть іти і далі. Вони і далі в такій тональності, і в таких обставинах будуть йти на умовах і за правилами Путіна. Теза номер 4, яку треба дуже добре розуміти, що у Путіна для Трампа є набагато більш перспективних пропозицій, ніж їх може внести для Трампа Україна. Це є, ну, що називається, різні вагові категорії. По-перше, Путін дуже чудово грає на бажанні Трампа відірвати Росію від Китаю. Путін чудово розуміє цей стратегічний напрямок американської політики, і для нього, як для професійного кагебіста, було б нерозумно цим не скористатися. Він буде всіляко підігрівати ці наміри Трампа, не маючи жодного наміру послаблювати свої відносини з Китаєм. І це може тягнутися як завгодно довго. По-друге, Путін може пропонувати Трампу величезний спектр спільних бізнес-інтересів. Від розробки корисних копалин в Арктиці до видобутку в Росії рідкоземельних металів, до відновлення Північного потоку, до участі американських компаній в видобутку, переробці і транспортуванні російських корисних копалин в Європу і до заробітків на цьому всьому. Тут можна скільки завгодно говорити, але присутність з американської сторони бізнесмена Віткофа, а з російської іншого бізнесмена Дмитрієва дуже і дуже серйозно наштовхує на думку, що тут не тільки бізнес-інтереси, а тут є ще й персональні інтереси Трампа і Путіна. Тільки якщо для Трампа це є заробіток грошей, то для Путіна втягування Трампа в бізнес-проекти з Росією носить геополітичний характер, а бізнес тут уже грає підпорядковану роль. По-третє, Путін може пропонувати Трампу свої послуги в вирішення ядерної програми Ірану, в втихомиренні єменських хуситів, у впливу на Хамас в секторі Газа. І тут безвідносно до того, має чи не має Путін впливи на ці три фактори. Тут важливо, що Путін це пробує продавати, а Трамп на це клює.
І Україна в цьому всьому випадку є лише елементом розміну, яку просить для себе Путін як невеличку плату за ці всі свої послуги. І оця обставина мусить нас, і я вважаю українську владу, дуже сильно зважати як на фактор, який утруднює українську переговорну позицію і ставить нас в дуже і дуже незручне і невигідне становище. Теза номер 5. Чому я вважаю, що теперішні переговори – це є небезпечно, це є ризиковано і це може бути пасткою для України? Я вже говорив про три фактори: ситуація на полі бою, досвід російської дипломатії в порівнянні з українською, а також позицію Трампа, який більше грає сьогодні на стороні Путіна, ніж роль беззастережного чи безстороннього арбітра. На кожному етапі цих переговорів Росія має величезний спектр умов і передумов, які вона буде висувати як додаткові умови своєї згоди чи на припинення вогню, чи на початок переговорів, чи на якесь перемир'я, тим більше на заключення якоїсь тимчасової або постійної угоди. Так, спочатку ми бачили, що була вийнята з усього спектру проблем питання енергетики. Завтра буде довгий переговорний процес про безпеку судноплавства на Чорному морі, хоча Україна і так обійшла вже ці небезпеки з боку Росії. А потім Росія поставить питання припинення, наприклад, війни на суші, послаблення санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. І як себе поведе Трамп в цій ситуації? А ми не знаємо, вірніше дуже сильно підозріваємо, що Трамп може почати тиснути на Україну в цьому питанні. І мова може йти про поступове послаблення санкцій, що повністю буде на руку Росії. А потім буде розмова про фіксації теперішньої чи якоїсь уявної лінії фронту. А потім може бути вимога до України про обмеження її звичайних збройних сил, про її нейтралітет, там, не кажучи вже про відмову НАТО і так далі. Тобто у Росії на 2025 рік є такий мішок аргументів, умов і передумов щодо проведення переговорного процесу, що на кожному етапі вона може в партнерстві з Сполученими Штатами Америки все більше і більше послаблювати переговорну позицію України, все більше і більше тиснути на Україну і заставляти її робити крок за кроком все далі і далі назад, схиляючи її до все більш невигідних умов припинення вогню чи якогось ймовірного перемир'я. І це і є та слизька дорога, компромісів і переговорів, на яку стала Україна, чи в яку, скажімо так, була втягнута Україна, це той так званий Зборівський шлях, про який я неодноразово також говорив, на яким пішов Богдан Хмельницький у 1649 році після війни з польським військом, і який в кінцевому підсумку привів його спочатку до поразки під Берестечком, а пізніше до Переяславської ради, яка стала початком тривалого процесу зникнення української козацької держави і її інкорпорації в склад Російської імперії. І цей теперішній переговорний процес в багатьох своїх моментах нагадує той історичний шлях, яким Україна вже йшла більш як 300 років тому, і ми добре знаємо, куди вона прийшла і чого нам це коштувало. Нарешті теза номер 6. Що в цій ситуації, які є варіанти для України і що в Україні би треба було робити, щоб, ну, уникнути цих небажаних, шкідливих і вкрай небезпечних переговорних сценаріїв. Я вважаю, що ми, по-перше, повинні дуже акуратно і твердо вести переговори, тримаючи, образно кажучи, одну ногу на твердому ґрунті, якщо вже другою ногою ми вступили на ту слизьку дорогу переговорів. Нікуди не треба спішити і, по великому рахунку, треба тягнути час, не сильно переймаючись тезами, що Росія також затягує час. В Росії також не є добра ситуація всередині країни, стан російської армії також є близький до критичного, і питання часу для України тут грає, на мою думку, нічуть не меншу роль, ніж ймовірне затягування часу з боку Росії. Тут важливо на кожному етапі переговорів не йти на дрібні поступки, які потім в кінцевому підсумку перетворяться в велику компромісну поразку України. Друге, незважаючи ні на що, треба розвивати і нарощувати свій власний військово-промисловий комплекс. Я неодноразово чув купу нарікань від українських патріотів, волонтерів, там і військових про те, що Україна не розвиває свій власний ВПК. Назву лише одну цифру. За 3 роки повномасштабної війни можливості українського ВПК зросли в 30 з лишнім раз. В 30 з лишнім раз. Ну, звичайно, краще, якби вони зросли в 50 раз. Але 30 раз це також важливо. І той факт, що 40% зброї, якою Україна воює на теперішній лінії фронту, є українського виробництва, є хай і не суперпоказником, але це достойний показник, який показує, що цей напрямок Україна повинна розвивати за будь-яких обставин. Буде 30-денне перемир'я, не буде. Буде воно там 60-денне, 100-денне, чи будуть ці переговори тривати півроку чи рік, це не має ніякого значення. Зупиняти фінансування і нарощення свого ВПК не можна в жодному випадку. Це в першу чергу стосується власних ракет, власної балістики і власних дронів.
Третє. Треба прискорено нарощувати військово-технічне співробітництво з Європою. Це стосується як і окремих країн Європи, які, слава Богу, надають нам посильну фінансову допомогу в умовах, коли це припинили робити Сполучені Штати Америки чи зменшили. Мова йде в першу чергу про Британію, про Норвегію, про Німеччину. Мова йде про останні ініціативи Європейського Союзу про виділення України в цьому році 40 мільярдів євро на воєнну допомогу. Мова йде про спільні підприємства в Європі з українськими компаніями. Мова йде про ремілітаризацію окремих країн Європи і в цілому Європейського Союзу. І тут ключове слово мають німці. Якщо Німеччина по-дорослому і на повну катушку включиться в нарощення воєнної індустрії, в ремілітаризацію, то можна вважати, що приблизно за 2 роки ці наслідки такої політики стануть відчутні на всьому європейському континенті. І це, безумовно, є та стратегічна перевага, той союзник з боку європейських держав, який може для України мати вирішальне значення в її протистоянні з Росією. Четверте, треба пристально відслідковувати так званий переговорний процес чи діалог американської і російської сторони. Я впевнений, що стратегія Трампа, спрямована на відторгнення Росії від Китаю, є помилкова в своїй основі, і вона рано чи пізно потерпить крах. А поведінка Путіна полягає в тому, щоб обдурити Трампа, щоб заволікти його на манівці якихось бізнес-інтересів чи якихось геополітичних розв'язок. І тому рано чи пізно в цьому діалозі настане тупик. А тупик може перетворитися в конфлікт, а конфлікт може перетворитися в сварку. І цей момент рано чи пізно настане, і Україна має просто не тільки дивитися на перебіг цього діалогу, а всіляко сприяти тому, щоб цей конфлікт якомога швидше відбувся. І тоді ми можемо отримати певний розворот в політиці Сполучених Штатів Америки, принаймні від союзу з Путіним до якоїсь нейтральної позиції, а може краще і до розвороту в сторону України. Я також думаю, що Україна всіляко має працювати по всьому периметру своїх зовнішніх стосунків над санкційним режимом щодо Росії, не те, що щодо його послаблення, а по можливості шукати варіанти і посилення цього режиму, особливо в області експорту російської нафти. Це є ключове, це є голка Кощея, як перекриття якої може обвалити російську економіку, а це, в свою чергу, обвалить спроможності російської армії. І нарешті останній пункт.
Українській дипломатії, українському політичному керівництву треба всіляко втягувати окремі країни Європи, члени НАТО, щодо їхньої присутності їхніх військ на території України. Чи це будуть допоміжні війська, чи це будуть обмежені військові контингенти на правому березі Дніпра, чи це буде безполітна зона, чи це буде авіація європейських країн, чи в будь-якій формі потрібно перетворювати країни Європи от з цієї коаліції охочих чи коаліції рішучих з партнерів України у цій війні в союзників України, в військових союзників, аж до створення нового воєнно-політичного союзу в Європі на заміну НАТО чи в додаток до НАТО з тих країн Європи, які наважаться, і України. І оці фактори, з моєї точки зору, якщо їх правильно використовувати, і якщо правильно вибирати алгоритм і розраховувати час, це є фактори уникнення для України негативного сценарію замороження війни, сценарію згоди на окупацію частини своїх земель. І це є фактори, які можуть надати нам можливість в майбутньому здобути воєнну перемогу над Росією на полі бою. І закінчити я хочу тим, що ми всі маємо просто розуміти, що невоєнного вирішення російської української війни попросту не існує. Справжнім вирішенням російсько-української війни і справжньою умовою наступання справедливого і тривалого миру є тільки воєнна поразка Російської Федерації на території України, яка потягне за собою зміну російського режиму і деімперіалізацію, деколонізацію самої Російської Федерації в її теперішньому вигляді. Тільки після цього і внаслідок цих обставин на європейському, а ширше євразійському континенті може настати стійкий і справедливий мир. На цьому хочу закінчити. Дякую вам за увагу і на все добре.